Ліна Костенко, І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто Тож веселімось, люденьки на людях, хай мерлим лим свою одвічну дерть, застрягло серце. Мов осколок в грудях нічого. Все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься. Досвід, витримка і гард, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, От як є, а може бути, й гірше, а може бути, й зовсім зовсім зле, І поки розум від біди не згіркще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, люденьки, на людях. Хай мали млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це великує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік. Прожити як належить.